Доброго дня всім. Дякую, хто завітав на наш канал. Канал Любиме Село. Е, дивіться, привезли ми собачку нещодавно, ви бачили ось цю пулю. Верхова собачка, робота по куниці. В неї по білиці. Непогано робить взагалі копито, і борсучка, але більше перевагу взагалі надає верху. Пуля. Ось така пуля, і помаленьку вже привикає, знаєте, перші дні вона трошечки, трошечки вона така була обережніша, обережніша. І вже полегенько-полегенько вона привикає. Так що, надіюсь, незабаром побачимо її, як вона реагує на верх. Є в планах надати її ще до чоловіка, щоб її добре находив у гори. Також находжує собак, має своїх робочих собак хороших. І там він їм показує те, що їм потрібно знати і здобути, як то кажуть, закріпити знання роботи по пушнині. Ось таке. Зараз ще краще вам покажу її родовід, точніше щенячу картку. Там вже багато нашумілося, що собака поміняла десять власників. Один взяв, другий віддав, продав. Глядачі, не пускайте, будь ласка, фальшиву інформацію. Собачка куплялася цуценятом, трималася у чоловіка від маленького, так він е, мав намір її продати ще давніше, був закинув в інтернет. Її там чоловік один морочив голову, мав забирати, він зняв з інтернету, потім чоловік щось відмовився, і в кінцевому результаті він знову поновив оголошення, тому що всіх собак продав і зараз виїжджає за кордон і змушений собак продати. Ось така причина продажу цих собак. Більше не інакше. Собака хороша, можливо, немає аж такого великого настилу вона, як би хотілося, але за два з половиною роки в загальному результаті вона бачила тринадцять куниць, які було добуто з-під неї і ще з-під двох собак. Находила вона і в одиночку. Але розумієте самі, якщо на подвір'ї ви тримаєте дві-три собаки, ніколи ви не йдете з одною собакою. Завжди берете тих дві-три собачки і йдете в ліс. Так що це логічно, нормально, розумно. Я цим не переймаюся. Родовід хороший, собачка екстер'єрна. Роботу все рівно свою покаже. Находимо, напрацюємо і думаю, що все у нас буде добре. Так що не пускайте інформацію ту, якої немає.
Багато людей <clears throat> там, до речі, я хотів, хотів звернутися, хтось там знову намагався щось там підняти тему насчет мене в групі полювання з лайкою. На тій групі немає, я видалився сам з тої групи, тому що взагалі атмосфера і те, що там відбувається, як вони між собою жруться, це типу ненормально. Це не є, як то кажуть, однодумці. І однодумці заради того, щоб покращувати породу, а це просто є, якось так би коректно виразитись. Просто ті люди, знаєте, які тримають, в принципі, тільки хочуть, щоб їхні собаки існували, і інші собаки не мають права на життя. Ось так. Всі інші, хто хоче щось тримати, мати, то зразу називається собачими бізнесменами. Що на цьому заробляють, продають. А вони, вони цього не роблять. Вони просто луплять захмарні ціни на цуценят і плодять без яєць, без зубів, роблять її брідінги, брата з сестрою, тата з дочкою. В'яжуть все, що хочуть, підставляють все, що можуть, а шукають крайніх, не розуміють, що вони роблять ці всі дії, але ж потрібно когось знайти крайнім. Так що майте кожен свій світлий розум, менше кого слухайте. Йдіть до мети собі, робіть те, що вважаєте за потрібне. Хто любить собачок, не звертайте увагу. Хтось збоку вам скаже, о, де ти то взяв, кого купив, то ерунда, треба брати у нас, у нас собаки, у нас родоводи, у нас злобачі, у нас першодипломники. Не вірте цьому. Хто хоче купити цуценя, беріть провірених людей, беріть звичайних простих мисливців, простих хлопців, які ходять, мають змогу ходити в ліс, чи підрощених вже собак, чи взагалі дійсно, які вам скинуть якийсь доказ роботи, дійсно собак в лісі, не з вольєра. Вчора чоловік мені кидає, каже, от дивись, не хочеш такої собачки, там щось терепире. Це і кидає мені вольєрну роботу. Там на вольєрі в карнику собака десь там щось <clears throat> ловить кабана. На вольєрі ти можеш просто провірити, якоби злобу, але пошук, в'язкість і взагалі вольєр і ліс не рівня, взагалі один до одного навіть близько не стоять, розумієте? Так що маєте це все розуміти. Всі це чудово, в принципі, розуміють, всі це лайчатники розуміють, але тішать себе тим, що от там місце, кабеліс там в карнику зловив кабана. Я би дуже хотів, щоб ці всі першодипломники і наші чемпіони якось забилися в, От в одну компанію і провести, дай Бог, по закінченню війни цього всього, якщо буде така можливість, провести випробовування по вільному кабану одиночні. Я б дуже хотів побачити, скільки буде польових чемпіонів, скільки буде таких собак, які спрацюють взагалі на диплом. І я даю гарантію, що спрацюють собаки в тих хлопців, хто полює і в кого ціла папка третіх дипломів. А в кого перші дипломи, то хіба що власник сам перший мусить того кабана знайти йому в лісі, прив'язати його до дерева і тоді пустити собаку. І тоді та собака буде працювати. Так що не розвивайте міфи про ідеальних собак. Ідеальна собака може бути тільки та, яка має хороший настріл, яка дійсно бачила велику кількість звіра, з якою з нею полювала. Тоді можна робити якісь висновки, що вона є ідеальною. Лайка це лайка, вірю, що лайка та є якийсь там родовід є, вірю, але вже відштовхуватись від того, що там взагалі, чесно, я думаю, що собак, в принципі, на даний час поганих не мало би бути. Проблема з чим собак, собаківництвів в лайчатниках? Тим, що в більшості немає пошуку собак. Це таке, це, це саме, саме основне, що немає пошуку, що собаки, мабуть, втратили чуття взагалі і дуже багато не мають компасу, дуже слабенький компас, собаки губляться, йдуть за звіром, губляться, не знають, як мають вернутися. Ну, щось воно є, щось воно генетично, значить, нав'язали, напарували і таке воно вийшло. Дуже мало собачок. Взагалі робіть акцент на троєчниках. Якщо на полювання, троєчник це, це та собака, яка тобі знайде, обгавкає, вона в'язка, дає багато голосу, ти з-під неї будеш добувати. Хочеш на змагання, значить бери цих підбулів в подобі лайки. І <clears throat> користайся можливістю, їдь на випробування. Ось так. Так що таку бачили пульку. Пуля. Пулечка, ти як? Все нормально з тобою? Там хтось писав, що на ланцюгу собака. Собака має будку. Собака на ланцюгу це індивідуально. Хтось каже, що має бути, немає. Ніхто не знає, як має бути. Хто може це підтвердити, що має бути чи не має. Тут можна примахатися і до вольєра. Так само в клітці може бути тварина, в клітці, це ж клітка. Фактично. Вольєр — це клітка. Ланцюг, хоч собака бачить все, нічого їй перед очима не мерехкотить, ніякі дротики, ніякі арматури, нічого. Нормально собака собі почувається, бачить навколишній світ. А коли ви закриваєте у вольєрі метр на метр, який закритий, обшитий з трьох сторін, а спереді сітка, то що це краще? Це перше. По-друге, та собачка буде в вольєрі, тому що вона, певно, що почне, бачу, текти. Але для, для того її зараз прив'язали, тому що вона привикала, щоб можна з нею контактувати. В вольєрі так контактувати ти з нею не будеш. Так підійшов, погладив її, і собака вже тебе знає, відчуває твій запах <clears throat> і розуміє.
Ось так. Так що, <clears throat> глядачі, взагалі, е, собаківництво це індивідуальне. Індивідуальне. Треба прислухатися до розумних людей, треба робити якісь собі висновки. Якщо ти полюєш, ти маєш е, більше навіть знати свою собаку і більше знати, що ти хочеш, які у тебе вимоги до тої собаки. А так з кимось поспілкувався, хтось може щось прибрехати, наговорити, розказати. Особо вірити цьому не потрібно. Так що майте свій світлий розум, любіть своїх собак, виховуйте їх і буде вам щастя. Пуля, пуля. Ось так. Так що всім дякую, до побачення.